Він з початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив в лави Зе Ес У, аби боронити нашу державу. На фасаді Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відкрили та освятили анотаційну дошку захиснику України Сергію Батюку. Наш обов'язок пам'ятати всіх, хто віддав своє життя за незалежність, зазначає дружина полеглого Галина Батюк.
Щоб ми всі усвідомили, що Сергій – герой, і всі, хто заступилися за нашу землю, є герої. Наші герої. Від, на нас покладається величезна відповідальність пам'ятати, не забувати, якою ціною це дається, якою ціною дається нам незалежність, воля, свобода. Я дякую Сергію за кожен прожитий день. Я дякую Сергію за наших дітей. Я дякую Богу за цю зустріч. Я щиро вдячна батькам за такого сина, за такого прекрасного чоловіка.
Чоловік не мав бойового досвіду, проте мав патріотичний дух. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року, повертаючись з завдання, машина з ним підірвалася на міні разом з його побратимами, розповідає заступник начальника штабу Микола Гуцуляк.
Ми в першу чергу від сто другої бригади хочемо висловити співчуття родині загиблого Сергія, це, зокрема, і батькам, і дружині, і діткам. Тому що важко дивитися, спостерігати сьогодні за тим, як, на жаль, його діти дивляться вгору за батьком при відкритті меморіальної дошки, а не перебувають з ним поруч. Але це і реалії, і реалії, від яких, на жаль, ми відійти не можемо, тому що війна і перемога, власне, здобувається завдяки і таким випадкам. І саме загинув Сергій при таких обставинах, коли, незважаючи на те, що він десь відчував і знав, в принципі, вони всі знали про те, що є ризикована цей захід, що, можливо, його десь якимось іншим шляхом можна виконати. Незважаючи на це, вони прийняли свідоме рішення, вони в найкоротший термін відновили зв'язок між підрозділами на бойових позиціях, але, на жаль, власною ціною власного життя.
В українців є три обов'язки – молитися, пам'ятати загиблих героїв та допомагати Збройним силам України, каже міський голова Руслан Марцінків.
Я хочу насамперед від імені Франківської громади низько вклонитися рідним, мамі, татові, дружині, дітям за вашого сина, за вашого чоловіка, за вашого батька, героя. Хочу подякувати отцям за молитву, бо це те, що найбільше ми можемо зробити, це творити молитву за наших героїв. Тому ми докладемо зусиль максимум, щоб зберегти пам'ять. Ну і саме найважливіше – далі допомагати, допомагати Нашим героям я хочу подякувати. Бо наші родини, наші матері, наші дружини, наші герої далі продовжують дуже багато робити, щоб допомогти.
Також міський голова зазначив, що в Івано-Франківську створюють пантеон героїв у Чукалівці. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.